Та от зразу і спитала, чи був в Анкориджі на Аляскі обмін е, Донецької території, да, Донбаса, на уход і вивоз Мандури, е, <laughs> Мадури. Більше всього, що так. Да? На моє питання, чи був обмін територією, да, територією, йшла боротьба, я територію, кусочок, да, отакий маленький мені віддайте, м, Донбасу, да, а ви убирайте е, таким бліцкрігом землю я відстаюю, а ви бліцкрігом убирайте від влади і вивозьте Мадуро. Ну, що я можу сказати? Я правильно поняла? Да, більше всього так. Більше всього так.